Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Власник twitter, мільярдер Ілон Маск, не буде обмежувати в публікаціях російських чиновників, зокрема заступника секретаря Радбезу Росії Дмитра Медведєва, який публікує свої думки, скажімо так, в лапках щодо війни з Україною. Про таке повідомляє Радіо Свобода. Користувачі twitter звинуватили Маска в тому, що він дозволяє російським політикам користуватися twitter і публікувати там свою пропаганду. Зокрема, йдеться про пост Медведєва про те, що Україна зникне, тому що вона нікому не потрібна. Це цитата. Маск відповів, що люди повинні самі вирішувати щодо цього, і відмовився обмежувати акаунти російських урядових структур. Дмитро Золотухін зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ, експерт із інформаційних воєн, в минулому заступник міністра інформації. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Раді чути. Пане Дмитре, як от пояснювати таку поведінку Ілона Маска і чи дійсно ми бачимо те, що от російська пропаганда, ну, скажімо так, втрачає контрольованість у соціальних мережах?
Я б почав з того, що, як каже мій колега Валерій Пекар, світом править не тайна ложа, а явна лажа. Я вважаю, що Ілон Маск не такий собі, якби, ікона бізнесу і футурології, яку ми собі вважали і його підносили на п'єдестал там бізнесу. І все, що він здобув, він здобув під можливістю користуватися державними грошима Сполучених Штатів Америки, які забезпечує для нього гарні знайомства і гарна дотичність до представників республіканської партії, а саме її трампійського крила. Якщо проаналізувати, власне, його здобутки в сфері бізнесу і в сфері космосу, то потрібно зрозуміти, що ті державні фінансові програми, на які він розраховував, які йому допомагали цього всього досягти, і ті, власне, ну, скажімо так, межі хайпу, які йому дозволяли робити. Якщо пам'ятаєте, він також був під слідством стосовно інсайдер-трейдингу, коли він за допомогою свого twitter він здійснював вплив на фондовий ринок і в тому числі на ринок криптовалют. Ми, до речі, у 2020 році активно досліджували кореляцію між хайпом в соціальних мережах та волатильністю криптовалют. І саме Ілон Маск був чудовим прикладом того, що ця людина заробляє, власне, величезні кошти саме на своєму хайпі. Тобто, крім хайпу, крім інформаційного збурення, він мало що виробляє. Більшість його якби індустрій, вони є збитковими, тому що інвестиції дуже масштабні і вони, ну, насправді спрямовані дійсно в майбутнє. Тобто певна все ж таки геніальність в ньому присутня, але насправді якби ніякий він не поводир світу, а він виявляється просто людина, яка йде за грошима там, де вони є. На даний момент я вважаю, що гроші є потенційно у трампістів, які, звичайно, посилять свої політичні позиції у 2024 році, і він до цього готується. А, власне, в цьому ж контексті було запропоновано Дональду Трампу поновити свій твіттер-аккаунт, від чого він демонстративно відмовився нібито. Так само я вважаю, що Ілон Маск впливає на внутрішньоамериканську, внутрішньополітичну адженду тим, що там щось чомусь допомагає розвиватися, чи щось навпаки, власне, ну, модерує або банить в мережі Twitter. Ну, наприклад, нещодавно була опублікована інформація стосовно внутрішнього коду модерації соціальної мережі Twitter, і там на одному рівні з фейками про COVID-19 виявилася інформація про російську агресію проти України.
Так званий український Ukrainian Crisis, як вони там написали.
Да. Тобто твіти, які говорять про Ukrainian Crisis, в лапках, як вони називають агресію Російської Федерації проти України, вони мають бути понижені у видачі соціальної мережі Twitter, так само, як і, наприклад, фейки про вакцинацію і про COVID-19. А ще одним таким кричущим елементом, прикладом недолугості Ілона Маска є те, що він останнім часом почав просувати окремі наративи за допомогою своїх реплаїв. Тобто він відповідає на якісь, значить, твіти, і ось нещодавно він таким чином активізував анонімний аккаунт, який називається Канекоа. Це такий анонімний, такий собі блогер-розслідувач, який присутній абсолютно в усіх соціальних мережах, робить вигляд, що він десь з Гаваїв або десь з острівної якоїсь частини Сполучених Штатів. І ось цей анонімний блогер-розслідувач, він дуже активно став постити пранки Вована і Лексуса, цих російських пранкерів, про те, що значить, вони дзвонили Франсуа Оланду, представляючись Петром Порошенком, і Франсуа Оланд, нібито думаючи, що він спілкується з Петром Порошенком, підтвердив, що мінські домовленості вони були створені спеціально для того, щоб обманути Росію. І ось Ілон Маск просуває такі ось речі. Також цей анонімний блогер, якого просуває Ілон Маск, він ось говорить про те, що нібито Рада безпеки ООН відмовила нібито Російській Федерації у проведенні ґрунтовного розслідування підриву Північного потоку-2. Ну і так, і там, якщо про цього блогера заглибитися, то в нього там конспірологічні теорії про, значить, те, що Трамп насправді виграв вибори в США, і в нього Байден забрав ці вибори, і так далі. Ну, в общем, як в анекдоті кажуть, да низу одні сплошні черепахи. Все це мені каже, що Ілон Маск здійснює якусь усвідомлену програму сприяння Російській Федерації. Це може бути не якісь прямо агентурні відносини, що йому на плече руку положив сам Володимир Путін і сказав, а тепер ти працюєш на нас. Я вважаю, що дуже ймовірно, що десь у оточенні Ілона Маска є люди, а вони там точно є, тому що, ну, це взагалі вся Кремнієва долина, вона наповнена російськими підприємцями, які там дуже чудово себе почувають і в Фейсбуці, і в Гуглі, і в twitter, і навколо, власне, Ілона Маска. Це дуже талановиті підприємливі люди, просто які дуже люблять Володимира Путіна і вважають, що заробляють вони в Кремнієвій долині, а, значить, підтримувати будуть агресію Росії проти України. Так от, таких людей там дуже достатньо, вони, ймовірно, знаходяться в оточенні Ілона Маска, він з ними спілкується, це все корелюється з таким самим спілкуванням Ілона Маска з його друзями-трампістами, які кажуть, що не потрібно допомагати Україні, а треба, власне, якимось чином досягати компромісу болючого саме для України. Не знаю, чого саме для України він має бути болючим, а не для агресора. Але це все складає тактику поведінки Ілона Маска в соціальній мережі і його тактику поведінки в бізнесі. Тому потрібно, на превеликий жаль, визнати, що соціальна мережа Twitter протягом 2023 і 2024 років буде активно використовуватися для втручання у внутрішньополітичний контекст передвиборчої кампанії президента Сполучених Штатів і в тому числі активно сприяти просуванню російських інтересів, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, оскільки все одно Twitter – це більше американська соціальна мережа, аніж така світова. Найбільша кількість акаунтів все ж таки зареєстрована в США, і найбільша аудиторія, на яку розраховується це все, це американці. І весь цей ужас, всі ці конспірологічні теорії, які дуже полюбляють виборці Трампа, вони всі будуть мультипліковані. Ілон Маск буде їх підтримувати, і все це обвалиться на голови, власне, американців і інших користувачів з усього світу.
А тут виникає запитання, де ж тоді американські спецслужби і правоохоронні органи?
Ну, а що ж ви хотіли? Перша поправка – свобода слова, всі діла. Тобто TikTok можна заборонити в Сполучених Штатах Америки, а якщо це, власне, зареєстрована компанія на території США, така як Telegram, наприклад, тому що компанія Telegram Павла Дурова, вона також зареєстрована на території США. Ну, ти, головне, поділися інсайдерською інформацією, а далі, що ти там робиш, нас не дуже це цікавить. Я не можу відповісти на це питання, тому що на даний момент я бачу, що спецслужби США, вони дуже, дуже заклопотані оцим зливом і якимось чином вийти з цієї ситуації, тому хором усі мейнстрімові медіа Америки, вони пишуть не про те, що спецслужби Сполучених Штатів допустили цей злив, а про те, що в цьому зливі нібито говориться про не дуже хороші перспективи українського контрнаступу. З такими заголовками вийшли, наприклад, New York Times, а Белочка Хуршудян, яка очолює київське бюро Вашингтон Пост, також написала заголовок, що не потрібно українцям розраховувати на якісь успіхи контрнаступу. CNN написала, що нібито американські спецслужби шпигують за Зеленським. А, ймовірно, Ілон Маск і втручання в американські вибори їм не дуже, не дуже цікаве.
Про TikTok ви згадали, ми ще поговоримо про нього, але от закінчуючи стосовно twitter, ми ж бачимо, що він, в принципі, стає збитковим. Twitter менше отримує від реклами, скорочує власну рекламу. Чи не є це, ну, фактично початком кінця соцмережі після того, як її отримав Маск? І перетворення її просто, ну, там на маргінальну, як у Трампа там щось своя якась соцмережа.
Ну, така Ілон Маск не купував мережу для бізнесу. Тобто, ще раз підкреслюю, його бізнес – це не виробництво якоїсь додаткової вартості. Його бізнес – це хайп, на якому він здобуває це все. Twitter – це, ну, скажімо, така дуже серйозна медійна платформа. Взагалі, за законодавством України, якби Ілон Маск був громадянином України і жив в Україні, за законодавством України Ілона Маска було б визнано олігархом, тому що Олексій Вячеславович Данілов, він все ж таки продавив, власне, цей закон про те, що якщо в тебе є медіа, якщо ти за допомогою цього медіа впливаєш на суспільство, якщо в тебе там такі от, значить, статки є, якщо ти впливаєш на представників влади, то значить ти є олігарх. За українським законодавством Ілон Маск є олігарх, тому що він є власник величезного медіа, яким є twitter, і він це величезне медіа не використовує для заробляння коштів, так само, як українські олігархи ніколи не використовували телеканали для заробляння коштів. Це були завжди інструменти впливу на політичну адженду всередині держави. Я вважаю, що збитковість twitter Ілону Маску не дуже заважає, тому що він його придбав не для заробляння.
Стосовно іншої соціальної мережі китайської, стосовно Тіктока, на Заході активно обговорюють його блокування. В чому головна причина? Це рішення політичне, він становить небезпеку як шпигунський пристрій, він становить небезпеку як, можливо, потенційно пропагандистська платформа. Чому зараз на Заході обговорюють блокування Тіктоку і заборону його?
Я думаю, що аргументів набереться звідусіль потрошку, і те, що видача Тіктоку, тобто коли ти не впливаєш на свою власне мережу, тобто не впливаєш на кількість друзів, за якими ти слідкуєш, не піклуєшся про свою стрічку, а просто скролиш, то алгоритм надання тобі контенту, тобто які відео ти бачиш спочатку, а які потім, він, власне, так само, як і в будь-якій соціальній мережі, в тому числі Twitter і Facebook, він є маніпульованим. Тобто це не хронологічне викладення постів і відео, які ти бачиш. А ці відео і пости, вони спеціально під тебе підбираються про те, що тобі подобається. Ну, а, власне, потім маніпуляція йде, що тобі починають показувати те, що ти повинен бачити. Так само, як повторюся, роблять і всі соціальні мережі у світі зараз, яким чином вони використовують алгоритми показу контенту для конкретного споживача. Ну і не в останню чергу, що так, ми ж не знаємо, що всередині Тіктоку відбувається. Кожен встановлений додаток на смартфон, він також може повідомляти інформацію про його користувача, що він лайкає, що він дивиться, скільки він подивився відео, а якого роду ці відео, чи вони мають політичну якусь спрямованість. Але, повторюся, така сама інформація збирається про кожного користувача усіма мейнстрімними медіаплатформами, соцмережами, такі як Facebook, Twitter і так далі, і так далі, і так далі. Ну і, власне, це веде нас до думки про те, що це протистояння, воно виключно екзистенціальне. Тобто TikTok банять і хочуть заблокувати, тому що він китайський, а не тому, що він там щось збирає і щось робить. Тому що те саме роблять і Facebook, і Twitter. Просто Facebook і Twitter – це американські соціальні мережі, і вони так тим чи іншим чином пов'язані з політичними елітами США. А TikTok – це китайська соціальна мережа, яка, власне, може бути використана Китаєм для навіть не те, що в розвідувальній такій парадигмі формування адженди або збирання інформації, а проблема в тому, що вона просто дуже інтенсивно розповсюджується і дуже, власне, охоплює велику чисельність аудиторії у світі. І я думаю, що проблема TikTok не в тому, що він там щось робить, а проблема в тому, що він є китайський.
У світі, в тому числі в Україні, я от спостерігаю за своїм оточенням, як люди, які казали, та ні, TikTok я ніколи його не завантажу, ще рік тому, зараз уже всі мають у себе акаунти. А як ви вважаєте, чи становить для українців безпосередньо певну небезпеку ось ця соціальна мережа?
Ну, слухайте, а чи становить небезпеку для українців молотки або ножиці? Тому що молотками можна когось вдарити по голові, а ножицями можна когось штрикнути в бік. Ну, це так само, як і усі інші інструменти, які нас оточують. Якщо, перефразуючи, власне, одну фразу, якщо, ну, в додаток, тобто смартфон – це твоє дзеркало. Якщо в нього дивиться обіз'яна, звідти, на превеликий жаль, не може виглянути лик апостола. І так само, як і TikTok, небезпекою для українців можуть бути Twitter, тому що Ілон Маск зараз форматує Twitter під російську пропаганду. Так само може бути Facebook, тому що Facebook банить українців за те, що вони розповідають правду про війну, а правду про хороших русських, які кажуть, що вони насправді найбільші жертви цієї війни, він навпаки просуває, тому що це ліберальна така демократична платформа. Те ж саме стосується Інстаграму. Нещодавно мені передали, що Катерина Крук на одному з семінарів, Катерина Крук – це представниця України, власне, в компанії Facebook. Вона працює в Варшавському офісі на посаді Policy Manager по Facebook по Україні. Вона сказала, що якщо на аккаунті TikTok, чи, вибачте, на аккаунті Instagram, тому що Instagram – це ж платформа, яка належить компанії Meta, якщо на аккаунті Instagram буде в тебе багато зброї, то його можуть забанити. Тому що, ну, політика компанії Meta не підтримувати якийсь насильницький, власне, контент, в тому числі зброю. І мова йде про те, що всі ці соціальні мережі, які я назвав, вони так само можуть бути небезпечні для українців, тому що українці зараз живуть в стані війни, і всі ці соціальні мережі, вони не підтримують власну інтенцію українців вижити в цій війні за допомогою перемоги над своїм супротивником. Це нас веде до того, що відповідальність у кожного буде своя. І держава Україна не зобов'язана нікому нічого, тому що те, що в тебе в смартфоні, і те, чим ти користуєшся, це повністю твоя відповідальність.
Пане Дмитре, ми в минулому блоці обговорювали злив секретних документів Сполучених Штатів Америки у пресу. Багато нових подробиць з'являється стосовно, що там було написано, стосовно коли це все з'явилося, де раніше, де пізніше. А яка ваша версія, як ви вважаєте, хто міг зробити, хто міг стояти, скажімо так, за цим впливом і навіщо це було цій організації, людині, державі потрібно?
Ну, я можу сказати, що я за період свого досвіду я бачив таких зливів достатньо багато. Багато ми аналізували ще, коли я працював на державу. І знову ж таки повторюся, що світом править не таємна ложа, а явна лажа. Але справа в тому, що потрібно розмежовувати і розрізняти те, що насправді сталося, те, що про це говорять, і те, яким чином це використовують для впливу на медіа, для того, щоб потім розносити оцей хайп. Те, що насправді сталося. Я вважаю, що, знову ж таки, це явна лажа, тому що я поділяю позицію Аріка Толера, який нещодавно висловився на twitter, це спеціаліст Bellingcat. Він каже, що це просто якийсь чудак на букву М, який вирішив, власне, таким чином похизуватися в Діскорді перед своїми братанами, з якими вони там гралися в якусь гру. І дуже, якби, випадково він виявився офіцером якоїсь зі спецслужб. І він вирішив для них, наче, скинути: «Смотрите, как я могу». Після того, як він «смотрите, как я могу» зробив це, ця інформація потрапила в інші соціальні мережі і дійшла до російських спецслужб, які використали цю інформацію для того, щоб запустити свою спеціальну інформаційну операцію проти вже України, розраховану і на свою аудиторію, і на українську аудиторію, для того, щоб показати, що власне Україна втрачає більше життів, ніж Росія на полі бою, що є неправдою. А вже після цього, коли про це стало відомо, почали відпрацьовувати західні спецслужби, в тому числі американські розвідувальні органи, вони почали також використовувати цей злив для того, щоб проводити свої операції вже. І ось вже всі видання американські мейнстрімові, вони майорять різними подробицями, які нібито отримані з цього зливу. Ну, наприклад, що Україна не може розраховувати на якийсь потужний успіх під час контрнаступу, про те, що президент Єгипту планував постачати ракетні озброєння до Російської Федерації і так далі, тому подібне. Все, що пов'язує всі ці історії, полягає в тому, що ми не можемо дослідити, який конкретно елемент цієї злитої інформації говорить саме, дає ось такі висновки, про які пишуть. Ну, я аналізував ці 50, здається, там 52 скріншоти таких, 52 документи, які подаються. Да, там є дуже різноманітні речі, в тому числі інформація про те, що поведінка Володимира Зеленського і всіх українських спецслужб дуже ретельно досліджується, що є нормальним для будь-якої світової країни. Але CNN, американське ключове медіа, подало це як нібито американські спецслужби шпигують за Володимиром Зеленським. Навіщо вони таке роблять? Я вважаю, що в цьому є певний політичний мотив наших партнерів. І я вам хочу ще раз підкреслити, що незважаючи на те, що і Джо Байден, і Білий дім, і весь Захід підтримує активно Україну, потрібно бути свідомим того, що пріоритетом для Джо Байдена є американський народ, є його виборці, які мають за нього голосувати вже через 15 місяців. І він буде робити найперші, найключовіші і найпріоритетніші речі виключно для американського народу, а не для українського. За що його потрібно навпаки порадіти за американський народ, за те, що він є пріоритетом для Байдена, а не український. А ось саме виходячи з цих презупозицій, з цього масиву інформації, потрібно оцінювати, що говорять нам New York Times, Washington Post і CNN, а не сліпо слідувати за тим, що вони пишуть про те, що буде з Україною.
Пане Дмитре, дуже вам дякуємо. Дмитро Золотухін був на зв'язку зі студією Радіо НВ, експерт з інформаційних воєн, в минулому заступник міністра інформації.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.